тисяча двісті вісімдесят третій рік до нашої ери. Південний Єгипет. Чимале військо, яке зібралося підтримати єгипетського фараона новоспеченого, який зійшов на престол в тисяча двісті сімдесят дев'ятому році, і це Рамзес другий. Їм протистоїть армія жерців, які не бачили у новому фараонові свого володаря. Вони хотіли мати владу між собою. Рамзес другий своєю невеликою кавалерією вирушив вперед. Згодом він повернувся, відправивши одного з своїх воєначальників, щоб обійти ворожі позиції. Саме ця битва іменувала початок великих військових походів Рамзеса другого. Армія заколотників наближалася. До речі, армією заколотників командували жерці. Ви не повірите, но їх було аж п'ять штук, п'ять воєначальників, які командували армією. Кожен мав свої загони і кожен розпоряджався своїми загонами так, як він вважав за потрібне. Якщо Рамзес другий командував армією один єдиний, сам односібний, то його вороги мали так звані малі п'ять армій. Чисельність обох армій була приблизно однакова. Якщо до заколотників входила стара аристократія, то до армії Рамзеса входили його найкращі, найдосвідченіші воїни, так звана нова знать, яка повністю підтримувала фараона. Рамзес другий уміло побудував свою армію, став чекати супротивника, коли підійде ворожа армія. Він ще не зібрав свої основні сили. Занадто скоро вороги зібрали свою потугу, тому Рамзес другий змушений був битися з тим військом, яке було. Саме у Лівійській пустелі вирішувалася доля давнього Єгипту. Чи зможе Рамзес другий утримати владу? Почалася перша атака, і лучники Рамзеса другого почали обстрілювати супротивника.
Ворожа армія почала нести великі втрати. Один із загонів воєначальників дав наказ своїм солдатам атакувати. Це було просто божевілля. Замість того, щоб атакувати по цілому фронту, кожен воєначальник по собі самовільно відправляв загони вперед. Тепер війська обмінювалися стрілами з обох боків. Солдати Рамзеса стояли. Розбивши один загін ворога, солдати Рамзеса переходу, переходили до других. Почалася справжня січа у центрі. Поступово ворожі воєначальники вводили у бій все нові нові сили. Інші частини були розтягнуті. Якщо армія Рамзеса була значно меншою, приблизно значно меншою, то Рамзес компенсував ці втрати. Він розбивав ворога поодинці. Битва точилася жорстока. Підходили все нові нові підкріплення. Ворог кидав все нові нові резерви і стараючи прорвати центр будь-якою ціною. Тепер Рамзес поступово починає наступати. Його мета – втримати фронт та завдати сильного удару. Ворог так само спробує обходити військові загони Рамзеса із флангу. Но солдати Рамзеса стоять на смерть за свого фараона. Вони витримують удар. Битва продовжувалася дуже жорстока. В обох боків лучники стріляли один одного, розстрілюючи. І підходила елітна піхота. Саме те, чого боявся Рамзес. Тим часом кавалерія Рамзеса повернулася і вдарила у тил. Цей невеличкий загін посіяв величезну паніку серед супротивників, змусивши цілий фланг ворога відступати. Тим часом підійшла еліта супротивних військ.
Рамзес вдало використовував свої кавалерії, завдаючи удару із тилу і сіючи паніку у ворожих військах. Якщо жерці не мали своєї власної кавалерії, то його елітний загін Рамзеса робив свою справу. Поступово армія супротивників потрапляла в оточення, їх тіснили з усіх боків. Рамзес розділив армію супротивників на дві баталії, яку оточив і окремо знищував. Це була велика поразка. Після цієї битви усіх жерців було страчено, а нова знать посіла панівне місце. Іменно з початку цієї битви починається славна історія великого Рамзеса Другого. Його вважають найвидатнішим правителем та завойовником. Так само після себе він залишив найбільше побудованих будівель архітектури. Його ще називали будівником, тому що за життя Рамзес Другий побудував дуже багато палаців та багато міст. Саме за його правління Єгипет розквіт. Він прославився своїми великими походами та тим, що будував дуже багато палаців та міст. Після цієї битви декотрих жерців закрили у пірамідах живцем, інших закопали. Це була страшна і жорстока смерть. Їхні місця зайняла нова знать, яка була вірна своєму фараонові, та звані нові воєначальники, які були готові віддати своє життя за фараона. Саме Рамзес Другий докорінно змінив єгипетську армію, провівши так звану реформу корпусів. Єгипетська армія складалася із чотирьох корпусів, які носили назву єгипетських богів. Саме чотирьох найголовніших богів. Саме це нове військо брало участь у знаменитій битві при Кадеші, яка по суті завершилася нічиєю. Єгипет вважав, що він переміг, а хети вважали, що вони перемогли.
Рамзес другий був перший в історії правителем, який поділив свою армію на корпуса. Якщо в сьогоднішній час армії діляться на дивізії, полки, роти і так далі, то на той час армія ділилася на корпуса. І перше таке нововведення сталося за часів Рамзеса другого у Єгипті. Чотири корпуса та складали основу єгипетської армії по новому зразку. Всім до зустрічі на каналі, підписуйтеся, буде цікаво. Всім дякую за увагу.